Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами вивчимо новий віршик і закріпимо нашу дрібну моторику. Ми знаємо і діткам повторюємо, що у нас з вами 5 пальців на правій руці, 5 пальців на лівій руці. Отож, прослухайте, будь ласка, віршик. Давай-но пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 10 пальців, дві руки. Це твої помічники. Приготуйте наші долоньки, і ми розпочинаємо. Давай-но пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 10 пальців, дві руки. Це твої помічники. Дітки вже знають цю цифру, вони її вміють написати, вміють її відрізнити, показати, тому ми повинні зафіксувати: права ручка, ліва ручка, 5 пальців, 5 пальців, дві ручки, дві долоньки. Ми виконуємо самомасаж, ми тренуємо наші пальчики і готуємо наші ручки для подальшої роботи, малювання та писання. А сьогодні я вам пропоную ось таку гру. Називається вона «Зроби пружинку». Я пропоную дитинці вибрати олівець. Жовтий олівець, зелений олівець. І ми беремо ось таку пружинку, отаку стрічечку і накручуємо її. Ми тренуємо нашу долоньку, ми тренуємо, робимо отакі обертальні рухи навколо нашого олівця. Жовтий олівець, жовта стрічка. І у нас з вами отрималась ось така жовта пружинка. Ось така пружинка. Такі самі вправи ми робимо зелений олівець, зелена стрічка. Ми просимо дитинку накрутити Намотати на олівець оцю стрічку. І коли ми її зробили, і у нас отрималась отакий фокус. Зелена стрічка, зелений олівець і зелена пружинка. Дітям дуже подобаються ці вправи, і вони з задоволенням в них граються. Отож, отаке сьогодні у нас з вами було заняття «Граючи, розвиваємось». Вдалого вам дня!